Вам за те дуже-дуже вдячна. А ми йдемо далі. Трічки. Що тут у вас? Трічки, <laughs> трічки, трійка жезлів. Якось відкриються нові горизонти. Вже є план, і ви починаєте його реалізовувати. Ну, неділя, а в неділю, що там, напланували собі вже на понеділок справи, да, вже в нас є, і ви вже собі е, в, в неділю будете продумувати, як ви будете їх вирішувати на слідуючому тижні, в понеділок уже як вам планувати чи щось робити. Якесь отаке буде, знаєте, є якісь справи, і ви вже, вже, вже в неділю будете вже думати наперед, скажімо так, що будете робити. Да? Так ось отако. Так, е, причина. Туз мечів. Е, ой, ні, це карта магу. Ой, вибачайте. Карта магу. Тобто, ну, це ваш професіоналізм, це ваша м, така якась, знаєте, чому причина чого ви? Тому що ви е, ініціатива, воля, ви майстер, ви знаєте, ви вже ну, якось маєте вже представлення, що робити, у вас є вже план, у вас є вже сили на те, да? Ви знаєте, ви, у вас відкриваються, в зв'язку з цим у вас відкриваються горизонти, да, на майбутнє, ви вже тут плануєте, ви вже все знаєте, і якось будете себе в неділю підготовлювати, да, до того, що ви там будете в понеділок. Тобто е, причина те, що ви маєте оцю внутрішню силу, знаєте, куди ви йдете, і тому перед вами відкриваються оці е, нові горизонти. І давайте подивимося результат. І результат восьмірка пентаклів. Тобто робота, у вас буде оця можливість йти далі, заробляти гроші по роботі. Да? По рицарю жезлів це, це теж дія, активність. Да? Ну, от вас, от ви у неділю будете це все продумувати, як оце на слідущому тижні, наприклад, це все зробити. Тобто якісь будуть ваші оці стратегічні ем, прописа, прописування і бачення, як іти, як робити і, що, і, і куди йти, скажімо так. Такий мій прогноз для третього варіанту. Ставте, будь ласка, лайки, <laughs> робіть енергообмін, підписуйтесь на мій канал, я буду вам за це дуже-дуже вдячна. А ми йдемо далі. Вітаю вас, четвірочки. Що тут у четвірочок? А в четвірочок шестірка жезлів. Ви переможець. Яку б справу не робили, що б ви не робили, що б не казали, куди б не їхали і де б не були, у, четв... у неділю ви переможець. Вами будуть